Україна посяде перше місце в світі за смертністю населення, перше місце за виїздом людей з країни і останнє за народжуваністю. Це свіжі дані, які надає Це Ер У. Світ реагує на демографічну кризу в Україні, яка стала результатом російської агресії. Що натомість українська влада? Вона займається в основному піаром, оголосила про створення Міністерства повернення українців. І схоже, що це зробили хіба для галочки, щоб виголосити правильні гасла. Минуло два тижні, але немає ані концепції нового відомства, ані стратегії державної політики в цій сфері. Що там говорити, вони досі торгуються, хто стане міністром. А тим часом, як я і попереджав раніше, ситуація з демографією лише погіршується. Влада множить некомпетентні рішення, і замість повертатися, українці ще більше виїжджають. Маємо мінус чотириста тисяч з початку цього року. Але ситуацію можна стабілізувати. Ми повинні не допустити перетворення демографічної кризи в демографічну катастрофу. Я маю набір конкретних пропозицій, ідей, інструментів, які виписав в законопроєкті про засади державної демографічної політики. Він зареєстрований в парламенті, але влада не поспішає його ухвалювати, навіть розглядати. Трохи далі я розкажу про деталі цього документу, а поки що закликаю вас підписуватися на мій канал, щоб разом в діалозі визначати наше спільне майбутнє. Знелюднена Україна – це стратегічна мета Путіна. Йому не вдається перемогти нас на фронті, і Москва сподівається зробити нашу націю кволою, нашу державу слабкою, а нашу економіку злиденною в майбутньому. Влітку я опублікував два фільми про проблеми біженців за кордоном і внутрішніх переселенців в Україні. Більшість помилок можна було б уникнути, якби влада мала стратегію подолання демографічної кризи. Я прогнозую, що це буде головний виклик повоєнної України. Натомість ухвалені нещодавно рішення лише погіршили ситуацію. І зараз я вам про них розкажу. До тих сотень тисяч дітей, які вже перебувають за кордоном, цього літа доєдналися нові. Переважно це підлітки шістнадцяти-сімнадцяти років. Це перші наслідки необдуманої і хаотично проведеної мобілізації, дуже часто з кричущими порушеннями закону і правил. Так, мобілізація, безумовно, потрібна, я її підтримую, але те, в який спосіб держава це робила, і досі дратує суспільство. Розгорнутий матеріал цій проблемі присвятило видання бі бі сі. Журналісти, зокрема, розповіли історію сімнадцятирічного Яна Турета з Києва. В нього вроджене нейропсихічне захворювання, але В Л К, лікарська комісія, визнала Яна обмежено придатним. Мати не погодилася з таким висновком і вивезла хлопця до Словаччини, поки йому ще не виповнилося вісімнадцять років. І це не якийсь ексцес, а системна проблема, про яку боягузливо мовчить влада, але за неї вже звертають увагу наші західні сусіди і про неї говорять. Так, за даними польського міністерства освіти, з початку двадцять четвертого року в Польщі стало на десять тисяч більше, е, українських дітей. І майже всі вони у віці шістнадцяти-сімнадцяти років.
У мене таке враження, що їхні батьки бояться призову в армію, тому вони вирішили виїхати з України. Йоанна Муха, заступниця міністра освіти Республіки Польща.
Росіяни знають про такі страхи батьків і активно використовують їх у своїх ІПСО.
Не так давно з'явився лист ніби від Міністерства освіти з вимогою до шкіл надати всю інформацію про хлопців дві тисячі восьмого року народження. Дуже швидко з'ясувалося, що це звичайний фейк, ніхто не збирається мобілізувати підлітків. Але от уявіть собі, в умовах недовіри, яка існує в суспільстві до дій влади, яка не раз нехтувала інтересами своїх громадян, багато хто повірив цій брехні і швидко почав вивозити дітей за кордон. Профільне міністерство, яке я пропоную створити, буде займатися також стратегічними комунікаціями з вразливими демографічними групами. Сьогодні кожне відомство вигадує щось своє. Українці розгублені і не знають, кому з них вірити. В майбутньому ж всі рішення, які хоч трохи стосуються демографічної кризи, мають пройти експертизу профільного міністерства. Не може бути такого, що уряд ухвалює рішення про зведення габіонів, це такий додатковий захист навколо шкіл, і уряд спеціальну постанову про це прийняв, але кошти на це там не передбачив. Тобто де-факто уряд змушує громади закривати школи, бо не можуть школи побудувати ці габіони, а дітей виїжджати за кордон. Детальніше про це шкідливе рішення Кабінету міністрів дивіться за посиланням. На цьому ж каналі вже найближчим часом побачите розслідування, чому українські діти в Польщі не йдуть до польських шкіл, як їхні батьки втрачають право на матеріальну допомогу вісімсот плюс і чому вмиває руки наше Міністерство освіти. Що ж, наразі лише таким чином, через оприлюднення, ми можемо привертати увагу до проблеми. Зокрема, після розголосу від мого фільму про жахливу ситуацію з житлом для біженців, уряд нарешті почав розробляти механізм субсидії для оренди житла внутрішньо переміщених осіб. Він має запрацювати до кінця цього року. Але все це гасіння пожежі. Нам же на третьому році війни нарешті час перейти до стратегії. Переселенці і їхні проблеми нікуди не зникнуть, і в повоєнній Україні теж. Навпаки, їх буде ще більше. Остання заява Олафа Шольца свідчить про те, що медовий місяць для українців в Євросоюзі добігає кінця.
We've reformed the asylum seekers benefit. That means less money is being paid out.
Канцлер сказав, що наразі працює лише двісті тисяч українців, а це дуже мало.
We introduced border controls, which was not the case before.
Він хоче, щоб було більше. Справа в тому, що в Німеччині СоціальнаДопомога для українців зі статусом тимчасового захисту одна з найвищих в Європі, близько п'ятсот євро на дорослого. І багато, до речі, українців з Польщі, які не знайшли собі роботу, виїжджають в Німеччину і живуть на цю соціальну допомогу. Високі виплати і складні вимоги до підтвердження українського диплому – причина того, що в Німеччині працюють лише двадцять відсотків українців. Ну, і ще й німецьку мову складно вивчити. В Польщі українцям з цієї точки зору набагато легше. Зате там висока СоціальнаДопомога. А той відсоток українців, які там працюють, є одним з найнижчих показників в Європейському Союзі. Після останніх місцевих виборів, які продемонстрували ріст крайніх правих в Саксонії і Тюрингії, на німецьку владу розпочався політичний тиск з вимогою обмежити кількість біженців. Міністерство внутрішніх справ Ф Р Н вже заявило, що країна вичерпала свої можливості приймати втікачів.
Українці в Німеччині не можуть позбавити права колективного тимчасового захисту, яке було ухвалене всім Євросоюзом, але вони можуть обмежувати щедрі виплати. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський теж закликає Євросоюз взяти приклад з Варшави і не платити біженцям соціальну допомогу, аби вони, зокрема, ставали до лав Збройних сил України.
Якщо вони перебувають під захистом Є С як біженці, вони отримують двісті євро на місяць на кожну дитину, зараховану в польську систему. У Західній Європі вони отримують інші виплати. Це є фінансовим стимулом для молодих чоловіків і жінок, які могли б повернутися додому, щоб захищати свою країну. Ми не повинні субсидувати непокору. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Ну, благородна мета. Але для того, щоб вони повернулися в Україну, треба для них теж умови створити, бо дуже багато чоловіків там знаходяться зі своїми сім'ями. Ціла низка обмежень уже вступила в дію. Естонія припинила платити компенсацію за оренду житла тим біженцям, які перебувають в країні понад рік. Угорщина з серпня оплачує помешкання жителям лише тринадцяти областей України, які вони визнали постраждалими від війни. Всі ці факти свідчать про тенденцію. За кордоном залишаться лише ті, хто вивчив мову і знайшов роботу. Іншим доведеться повертатися додому. А тепер головне питання. А Україна буде готова їх прийняти? Якщо влада просто створить міністерство з гарною вивіскою, аби сподобатися виборцям, очевидно, ні. Ми не будемо готові до повернення наших людей. Нам потрібен комплексний підхід. Тому у своєму законопроекті я передбачаю створення не лише Міністерства демографії і діаспори, а також фонду відновлення демографічного потенціалу. Що це таке? Навіщо створювати ще одну структуру, багато хто запитує. Ну, міністерство можна порівняти з мозком. Вони працюють над політиками, вони аналізують проблеми, пропонують їхні розв'язання. А фонд – це оператор вирішення проблем. Саме через нього втілюються вже конкретні кроки і програми. Найкращим способом є різного роду цільові гранти, адже вони передбачають відкритість і чесну конкуренцію, а отже прибираються корупційні ризики. Звичайно, українці часто ставлять питання, де взяти на все це гроші. А насправді міністерство не вимагає якихось колосальних ресурсів. Їх можна отримати, якщо грамотно перерозподілити в рамках відомств е, кошти, які вже існують. Для проєктів, якими опікувати, буде опікуватися фонд, держава в будь-якому разі має знайти гроші. Адже це будівництво доступного житла для переміщених осіб, соціальні кредити для молоді, кошти на подолання безробіття, перекваліфікацію, освітні ініціативи, зрештою кошти для підвищення народжуваності. І джерелом фінансування стануть урядові програми, державно-приватне партнерство, кошти західних урядів і міжнародних організацій. Країни Євросоюзу колись активно допомагали розв'язувати проблеми біженців після воєн в Азербайджані, Грузії, Молдові, Хорватії. Мої знайомі з цих країн, зокрема з Грузії, згадують, як для них було справді побудоване якісне житло, особливо для біженців з Абхазії. Детальніше про все це можна дізнатися за посиланням на, е, про мій фільм про іноземний досвід в цій сфері. Тут є це посилання.
Цим країнам вдалося стабілізувати демографічну ситуацію, хоча матеріальна допомога, яку вони отримували від Заходу, була набагато меншою, ніж та, яку зараз отримує Україна. Крім того, давайте не будемо забувати про арештовані російські активи. Відсотки з них мають піти на відбудову країни. А люди – це головний ресурс, і саме в нього треба вкладатися найбільше. Проте для цього має бути головне – стратегічне розуміння владою як кінцевої мети, так і проміжних етапів. Тому в своєму проєкті закону я пропоную ухвалити три базові документи. Перший – це Державна стратегія демографічного розвитку України, другий – це стратегія національної безпеки України і третій – стратегія людського розвитку. На цій основі має постати цілий масив конкретних програм і проєктів, які справді змінять нашу країну. Проблему біженців українська держава має виключити е, з тих, які справді існують, а навпаки, включити її вирішення у стратегію перемоги. Такою, як до війни, Україна більше вже ніколи не буде. І майбутнє нашої країни треба вирішувати просто зараз. Ми будемо і далі про це говорити. Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки. Будемо разом.